Вітаю, друзі! Сьогодні восьме січня, з вами Валерій Клочок і, звісно, топовою темою для нас залишається і було, і залишається питання виділення фінансової допомоги Конгресом Сполучених Штатів Америки у сумі понад шістдесят мільярдів доларів. Ця історія обговорюється дуже давно. Ще до Нового року ми активно відслідковували події, політичні битви, навіть скажу так, у Сенаті і в Конгресі загалом. Хвилювалися за те, чи буде проголосований цей документ. Ну і, звісно, це питання актуально залишається і донині. І от сьогодні стало відомо, що республіканці, перепрошую, вчора, навіть вчора, в неділю, це дуже такий показовий момент, стало відомо, що республіканці і демократи таки домовилися про максимальні витрати бюджету Сполучених Штатів Америки на двадцять четвертий рік, але там немає питання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, Східній Європі і Східній Азії. Але це дуже важливий крок для того, щоб цю допомогу отримати. Втім, є один такий нюанс. Виявляється, Байден займається не бюджетом, а абортами. Ну, так пише преса. До чого тут аборти, гроші, я вам зараз це все поясню, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і вам дуже рекомендую. Подивіться це відео до кінця. Я повідомлю вам багато цікавих деталей, на яких варто заакцентувати увагу. Тому не перемикайтесь. І так, як я вам сказав, вчора в неділю у Конгресі США повідомили, що республіканці і демократи досягли домовленості щодо бюджету США, тому що у них за десять днів мав стати шатдаун. Шатдаун – це коли в них не буде грошей і бюджети не будуть виділятися чиновникам, і вони просто-напросто закриють свої офіси і підуть відпочивати. І це найгірший сценарій для України, тому що навіть за умови того, що не проголосована допомога, я вам вчора розповідав, чи позавчора навіть, що Пентагон знайшов таки чотири цілих дві десятих мільярди доларів для України зі спецфонду Джозефа Байдена. І ці гроші вони однозначно виділять Україні, не грішми, звичайно, військовою допомогою, лише будуть апелювати до Конгресу, що вони швидше проголосували цей самий оборонний бюджет, бюджет Сполучених Штатів Америки, де передбачені гроші і на оборонку, на, щоб потім взяти, скажу так, і покласти назад ті чотири цілих дві десятих мільярди доларів, але чекати, поки буде голосування, Пентагон не збирається. Він буде виділяти допомогу надалі, і, зокрема, речник Пентагону вчора про це повідомляв. Так от, що повідомив Майк Джонсон, спікер Палати представників? Це саме той республіканець, який швидко пішов на канікули перед Новим роком, сказав, ми нічого голосувати не будемо, поки ви нам не надасте план по Україні. Білий дім має надати план для України, хоча е, Меттью Міллер четвертого січня, коли давав великий брифінг від імені Держдепу США, сказав, що ціль США щодо України єдина. Україна має перемогти в цій війні, вийти суверенною європейською демократичною державою. Для цього ми робимо все, а ви повинні виділити гроші.
Так от, вони затвердили в бюджеті Сполучених Штатів Америки один і шість трильйона доларів, з яких вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів – це оборонна е, е, ціль, так, а сімсот чотири мільярди – це доля витратів, не пов'язаних з оборонкою. вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів вони будуть витрачати на оборонку. І, друзі, вісімдесят п'ять відсотків із цих грошей, ну, для розуміння ситуації, будуть в Європі. Так, саме в Європейському Союзі будуть знаходитися війська Сполучених Штатів Америки, які будуть отримувати заробітну плату і фінансуватися з бюджету США. Ну, так було завжди. І так залишається донині. Єдиний такий момент, неузгоджений на даному етапі, це те, що демократи кажуть, що не оборонний сектор не сімсот чотири, а сімсот сімдесят два мільярди. Ну, тобто десь гуляє близько сімдесяти мільярдів, це неузгоджені позиції, між ними поки що залишається, хоча принципово угода підписана вчора, у вихідний день, наголошую, хоча лише сьогодні Конгрес США почав працювати. І це важливо, тому що, направду, Сенат і Конгрес на канікули за великим рахунком не йшли, комітети їхні працювали, узгоджували позиції Білого дому республіканців. І Джозеф Байден сьогодні звернувся із заявою до республіканців, сказав: друзі, ми з вами домовилися, тому наступний крок ваший. Зокрема, пряма мова звучала його наступним чином. Тепер республіканці в Конгресі повинні виконати свою роботу, припинити погрози, зупинити роботу уряду, ну, власне, от вони голосуватимуть бюджет, це пряма мова Джозефа Байдена, та виконати свій основний обов'язок щодо, тепер слухайтесь, фінансування критично важливих пріоритетів внутрішньої і національної безпеки, включаючи мій додатковий запит. Тут він має на увазі якраз допомогу для України, Ізраїлю, Тайваню, Східної Азії, бо там також ситуація не дуже стабільна. Північна Корея починає війну проти Південної Кореї, це також тема, за якою варто слідкувати, ну, принаймні я вам буду про це розповідати. Ну і інші видатки у міжнародній сфері, які дуже важливі для Джозефа Байдена, бо він будує політику саме на міжнародній арені. Свою виборчу програму він базує на успіхах за кордоном. Він говорить про те, що я інвестую нині у безпеку США, вкладаючи гроші за кордоном у Європу. Я вам наведу приклад з політики Сполучених Штатів Америки після Другої світової війни, коли вони реалізовували в Європі, післявоєнній Європі, план Маршала, коли вони просто передавали у якості грантів гроші країнам Європи, вони їх витрачали на споживчі цілі, а отримані кошти інвестували у виробництво. Така була умова надання допомоги. Тоді до певної міри Керівництво США зазнавало критики з боку своїх громадян, але в перспективі вони отримали шалену вигоду. Сьогодні політика не відрізняється від США від тієї, що була в минулому сторіччі, та, що була десять років, та що нині певні корективи є, але і республіканці, і демократи, вони в цій частині послідовні, тому Байден і апелює до республіканців. Тепер ваша черга виконати вимогу, бо коли Джонсон говорить, я маю на увазі спікер Палати представників, що щось вони повинні йому пояснити, ну, мається на увазі Білий дім має розповісти про цілі, які він хоче досягти в Україні, ну це, вибачте, друзі, просто політичні спекуляції, але американська преса написала сьогодні, що Джозеф Байден не буде займатися зовнішньою політикою у своїй передвиборчій кампанії, а буде зміщувати акцент на критиці республіканців і на абортах. Ну, так, пише Політико, це видання західне, ну, доволі поважне видання, попри те, що воно так трішки пахне бульварщиною, але поряд із тим, направду, вони публікують багато цікавої інформації, треба розрізняти, де йдуть замовні статті, а де вони правдиві. Оце типова замовна стаття, в якій говориться, як будуватиме свою виборчу кампанію Джозеф Байден. Я не сумніваюся, що, до прикладу, і не виключаю, що у його програмі може бути питання абортів, яке складне в Сполучених Штатах Америки, тому що низка штатів США забороняють жінкам робити аборти. Це тема дискусійна і проблематична в США давно і в інших країнах світу, але Політико стверджує, що тепер пріоритетом виборчої кампанії Джозефа Байдена буде не зовнішня політика, стосовно якої він постійно говорить республіканцям, я щойно вам говорив, а ні, внутрішні економічні проблеми. Хоча буквально до кінця року економіка Сполучених Штатів Америки почала суттєво зростати, в тому числі через те, що вони фінансують наші Збройні Сили України. Так, тому що оборонний комплекс починає створювати робочі місця. Інфляція в США суттєво впала, але республіканці цього не бачать, вони говорять, що ні-ні, буде Байден займатися критикою республіканців і питанням абортів. Тобто вирішувати, дозволяти. Там є спецзакон, який був ухвалений давно, ну це я не думаю, що є предметом цього відео, бо я займу ваше багато часу. І також з'явилася сьогодні ще одна цікава історія, яка напряму пов'язана з Ілоном Маском і Дональдом Трампом. Тому що Ілон Маск, ви добре знаєте, є прихильником республіканця Дональда Трампа. І от про нього сьогодні написали у Wall Street Journal, що Маск залежний від наркотиків. Він вживає наркотики, і це непокоїть керівників і членів правління його компаній. Маск, ви знаєте, найбагатша людина світу, статки його просто неймовірні. Так от, автори цього матеріалу, посилаючись на керівників компанії, вони, до речі, пишуть там і прізвища їхні, що занепокоєні тим, мається на увазі правління компанії, що найбагатша, найбагатша людина світу вживає ел ес де, кокаїн, екстазі. Я зачитую їх ці назви наркотиків, бо я направду їх не знаю.
та психоделічні гриби, часто на приватних вечірках по всьому світу, де відвідувачі підписують угоди про нерозголошення або віддають свої телефони для входу. Ну, уявіть собі, тобто ви здаєте свої гаджети, щоб там, не дай Бог, нічого не знімали. Ну і за словами людей, які були свідками його вживання наркотиків та інших, хто про це знає, Маск і раніше курив марихуану на публіці, ви це також добре знаєте. Ну, до прикладу, вони наводять конкретні факти. У дві тисячі вісімнадцятому році він прийняв кілька таблеток кислоти на вечірці, яку влаштував у Лос-Анджелесі. А наступного року він відривався під чарівними грибами на заході в Мексиці, ну і так далі. Я не буду вам це все переповідати, ви зможете це почитати у мережі інтернет. Поведінка Маска дійсно неприйнятна, але Білий дім з ним співпрацює. Тому що, як стверджує і Пентагон, урядовий апарат національної безпеки та космічні програми, по суті, є залежними від SpaceX Маска. Так, і є. Журналісти, до речі, стверджують одного із видань, що Пентагон погодився укласти угоду з масковською компанією SpaceX про виплату сімдесят мільйонів доларів за Starshield, систему зв'язку, засновану на системі Starlink із тисячами, із тисячами супутників. І Збройні сили України також повністю залежать від Starlink. І в Пентагоні дійсно підтвердили укладання угоди із компанією Starlink мільярдера Маска про допомогу Україні. І вже пізніше, от Ілона Маска є цілий біограф, який пише за ним книжку, да, про його біографію, повідомив про те, що направду дійсно було укладено таку угоду, і Маск розпорядився в дві тисячі двадцять другому році відключити, це він також наголошує, Starlink поблизу окупованого Криму, коли ми проводили атаку на Північний флот, перепрошую, Чорноморський флот Російської Федерації. Ну окей, хай заїжджає Північний, те саме буде там, що і Чорноморському. Ми не заперечуємо. І це дійсно стало серйозним викликом для нас, і ще тоді ми могли знищити багато кораблів Чорноморського флоту. Буданов, до речі, цю інформацію підтвердив. Поведінка Маска була, мовляв, така, він не хотів встрявати в конфлікт з Путіним, бо Путін міг розпочати ядерну війну. Ми це вже чули, звісно, я не претендую на те, що ви почули вперше від мене цю новину, але вона так лягає в канву співпраці Маска, який курить наркотики, який залежний співпраці з Пентагоном, я маю на увазі, який підтримує Дональда Трампа, і поява цього матеріалу у виданні The Washington Post, такого публічного великого скандалу, я точно, ну, вам хочу сказати, не випадково, тим паче Маск сьогодні вже сказав, що він три роки поспіль здає аналізи на присутність наркотиків в організму і ніколи цього не виявляли. Ну, якось так дивно. Для чого постійно здавати аналізи на наркотики, щоб потім що підтверджувати, що ти їх не вживаєш? Якщо ти не вживаєш, то скандалів, звісно, не буде.
І в цій частині я вам просто хочу нагадати один такий приклад в історії Сполучених Штатів Америки. Він, звісно, не новий, це приклад кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, коли також Сполучені Штати Америки мали велику проблему з дуже потужним мільйонером, тоді мільйонером, а рахуйте, мабуть, він нині був би мільярдером, це Джоном Рокфеллером і його компанією Standard Oil. Він дуже потужним був тоді бізнесменом, який видобував нафту і створив велику монополію, були зговори картельні. І, і закон був прийнятий наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, тисяча вісімсот дев'яностому році, який називався Акт Шермана, і був спрямований точно проти Джона Рокфеллера, тому що він створював загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Прецедент був в історії США, коли ну, не дуже привабливого мільйонера поставили на місце. Не відразу. Після ухвалення цього закону у дев'яностому році, тисяча вісімсот дев'яностому році, він не відразу вступив в дію, він десять років лежав на полиці, лише пізніше. На початку двадцятого сторіччя його активно використовували і проти Рокфеллера, і проти інших монополістів, які шкодили економіці США. Звісно, економіка США відновилася лише в період Другої світової війни, я цього заперечити не можу, бо це стало каталізатором і поштовхом виходу із глибокої рецесії і кризи в США, але поряд із тим вже тоді були інструменти для того, щоб боротися з мільярдерами і мільйонерами, які створюють загрозу національній безпеці, так як, наприклад, зараз відбувається судовий позов проти Дональда Трампа про те, що він є загрозою національній безпеці США також. І м, проти нього порушена справа за статтею чотирнадцятою, яка буде забороняти Конституції Сполучених Штатів Америки, яка заборонятиме йому обіймати посаду президента, тому що він був на цій посаді за заворушення, яке він влаштував в Капітолії, коли його не перебрали на наступний термін. Ну і навіть нині, ви знаєте, низка республіканців мовчки підтверджують те, що вони не вітали тоді рішення Трампа підтримувати мітингувальників і рішення Трампа не визнавати результати виборів, на яких він програв і виграв Джозеф Байден. Такі речі не випадково. А Маск на сьогоднішній день, ще раз повторюся, є найбагатшою людиною світу, Америки. Так точно. І його статки обчислюються в сумі двісті тридцять вісім мільярдів доларів. Він володіє мережею Twitter, нині він переназвав її X, яка, ну, направду є інформаційно дуже потужною для донесення певної інформації. Ну, Twitter популярний не лише в Америці, він дуже популярний, а й в Україні, і в багатьох країнах світу. Так, звісно, говорять, що там Twitter цього року збанкрутіє, але поки що він не банкрутіє, а вибори в США на носі. Бачите, ми почали з вами з фінансової допомоги Україні, бюджет, а вийшли на Маска Дональда Трампа, що дуже сильно пов'язано. Безумовно, ці політичні баталії в США вони нам не додають. Але я просто зважую на те, щоб всі розуміли, багато зараз шириться тез про те, що все пропало. Шольц не дає ракети, гроші не виділяються в США, в Європі і так далі. Але ті, проти кого зараз вживаються такі активні заходи, медійні, дискредитації, ну, звісно, не сидять, склавши руки. Ви це бачите. Політична битва триває. Вона дає результати, і я далекий від думки про те, що ми в цій битві точно не виживемо. Ні, виживемо однозначно, я не маю в цьому сумніву, тому що допомога надходить, я вам щойно наводив приклади, навіть незалежно від політичної приналежності уряд будь-який Сполучених Штатів Америки буде надавати Україні допомогу. Це треба просто уяснити. А оці політичні баталії, ну, дещо затримують її дійсно. Але, ну, я думаю, що не варто дуже сильно а, розстроюватися з цього приводу. Принаймні є оптимізм і треба його завжди бачити. Ну, принаймні, я буду вам в цьому допомагати. Дякую тим, хто додивився до кінця це відео. Сподіваюся, що для вас воно було цікавим. Звісно, це поки що мої міркування стосовно цих подій. Всіх я обов'язково триматиму їх на контролі. Вам тут буду викладати, тому підписуйтесь на канал, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!